Якщо мобілізувати буде шістнадцяти років, то Україна може воювати до дві тисячі сорок четвертого року. А якщо, мабуть, до десяти знизити цю планку, то взагалі вічно. Це те, що сьогодні ми з вами чуємо від представників Офісу Президента, які розповідають про те, що ця інформація нібито з Росії, що там проводились якісь дослідження, але по факту це прощупування українського суспільства і намагання закласти думки про те, що дивіться, ми потім зменшимо до двадцяти двох, а не до двадцяти, і ви будете розповідати, які ми молодці, як ми змогли зробити так, щоб не мобілізувати вісімнадцятирічних дітей. Тому що вісімнадцять років сьогодні це ще діти. Але насправді це вже було, як казав Кучма. Коли було двадцять сім років, розповідали, що ніколи не буде двадцять п'ять, потім знизили до двадцяти п'яти. Коли знижували до двадцяти п'яти, і я, і наша команда розумної політики розповідали про те, що в законі, і ми знайшли це, в законі закладені норми, які давали можливість мобілізувати з вісімнадцяти років. І президент, особисто президент, і весь його офіс розповідали, що це ІПСО. А потім визнали, що ми, як завжди, були праві. Я не знаю, чи це в них була помилка, чи це вони робили навмисно, чи це вони просто робили, і це було закладено, можливо, спецслужбами ворога. Я не знаю і не хочу в цьому розбиратися, тому що відповідальність за все, що відбувається сьогодні в Україні, несе діюча українська влада. На жаль, діюча. І те, що сьогодні ми спостерігаємо, це зміна наративів, зміна донесення до вас ідеї про те, що може бути вісімнадцять, не може бути вісімнадцять. Якщо буде вісімнадцять, ми втратимо з вами абсолютно весь генофонд. І ми, перемігши у війні, втратимо просто державу.